Президент України презентував свою передвиборну програму. Вона називається «Вільна, справедлива та сильна Україна». Складається із півтори тисячі слів, головне з яких слово «буде». У різних варіаціях повторюється тридцять вісім разів. Буде вільною, будуть захищені, буде припинено. Нагадаю, програма Ющенка дві тисячі четвертого року називалася «десять кроків назустріч людям» і була на сто вісімдесят слів довшою. А головним там було слово «громадяни». Стас Фещенко вчитувався в деталі.
Віктор Ющенко другий день поспіль в українському домі. І другий термін поспіль балотується у президенти. І навіть передвиборча агітація нагадує дві тисячі четвертий рік.
На чолі Національного банку України мені вдалося зупинити інфляцію. На чолі уряду ми поставили перше завдання – жодної копійки не позичити. Національний банк України, яким я керував, дав Україні стабільну гривню. Уряд, який я очолював, повернув борги людям.
Як є обіг води в природі, так от є обіг передвиборних обіцянок в програмах наших політиків.
Програму Віктора Ющенка дві тисячі дев'ятого року політологи називають менш конкретною, ніж п'ять років тому.
Вона більш стисла була. От було десять кроків, вона може, в принципі...
Тоді він обіцяв п'ять мільйонів робочих місць, тепер лише їхнє збереження.
На шістнадцятому останньому місці в Європі.
Тоді скорочення служби в армії до одного року, тепер розпочати військову реформу.
Якщо нам вдасться зберегти ці темпи, твою мову, за твою ми вперше поставили питання про створення професійної української армії. І вона буде створена. В тому сенсі я вживаю це слово, давалося, як правило, гречкою, пшоном.
І рідкісна конкретика – євроінтеграція. дві тисячі четвертого її не було.
Моя мета – членство України в Європейському Союзі.
Оскільки команда Ющенка, його політтехнологи розуміли, що тут треба завоювати, завоювати на свій бік і частину російськомовних виборців, тоді не було дратівливих тем. Навіть європейська інтеграція не було в програмі Ющенка.
Я кажу, я також продаю інтелектуальний продукт.
Сергій Телешун колись був радником Ющенка, тепер навіть програми його читати не хоче, втім, як і всі інші програми.
Ви отримаєте? Він каже, так. Я кажу, і я. Це називається прийняття. І проблема полягає в тому, що якщо ти не заробляєш гроші, каже, чому я відійшов секунду, що колись я в газеті України.
Каже, звичайний громадянин в жодній програмі не побачить, як йому жити краще.
Для кого пишуться програми? Програми пишуться, на жаль, я буду казати жорстко, для Центрвиборчкому. Значна частина українських громадян, дев'яносто дев'ять і п'ять відсотків, не читає програм кандидатів в президентів.
Для тих, хто ігнорує довгі промови, західні експерти створили комп'ютерну програму, яка одним дотиком визначає пріоритети у сказаному. Ось пріоритети Віктора Ющенка дві тисячі четвертого року. тридцять головних слів. Найчастіше він казав про громадян, потім допоміжні слова «цього» і «де», і приблизно порівну України забезпечити і зарплати. А це сьогоднішня промова. Її найуживаніше слово «буде». Де буде в Україні? Хто це матиме – ми. А от що саме і коли програма не передбачає.
Більшість кандидатів в президентів декларує про те, що, отримавши владу, вони вирішать всі проблеми.
Ющенко теж?
І Ющенко теж. Я б хотів би побачити у програмі реальні механізми реалізації цих програм.
Реальний механізм цього року Ющенко запропонував лише один – зміни до Конституції.
Але хочу нагадати, з того часу ми встигли, яка заборгувала всім і чужим, і Я виграю вибори.
А якщо їх не буде, то розпуск парламенту. Тільки хто його розпускатиме?
Це буде перемога нас усіх.
Перепрошуємо, це було дві тисячі четвертого. Станіслав Фещенко, Віталій Кваша, ТVi.
Віктор Ющенко. Разом переможемо.